У селі Миньківці, що на Дунаєвеччині, у нове приміщення переїхала амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Віднині сімейний лікар прийматиме пацієнтів у центрі населеного пункту. Нове місце розташування буде зручним не тільки працівникам, а також пацієнтам, адже поруч усі необхідні комунальні установи.
Зразу поряд і старостат, тому людям буде зручно і, звичайно, якщо потрібно прийти на медичну допомогу до нас в амбулаторію, і, звичайно, і звернутися в старостат, якщо потрібно, чи довідки виписати. Тому ця локація, це місце набагато зручніше, краще для людей. І умови тут, звичайно, набагато кращі, ніж були в старому приміщенні.
Попри повномасштабне вторгнення, керівництво громади продовжило роботу над покращенням матеріально-технічних умов. Кабінети денного стаціонару, лабораторії та сімейного лікаря були відремонтовані. У приміщенні доукомплектували медичне обладнання.
Я знаю, що тут хороші фахівці працюють, тому від маленького до старшого, щоб ви відчували цю підтримку, турботу і надання якісної медичної допомоги.
Загалом у Миньківцях проживає більше тисячі осіб, які постійно користуються послугами лікаря. І за переїзд у нове приміщення вдячні усім, хто цьому сприяв. Єдине, чого жителі села просять у новому році – відкриття аптеки, адже за ліками доводиться їздити у сусідні населені пункти.
Аптечного пункту дуже треба. Ми з чоловіком хворі, в нього інсульт був не раз. А я кожен день почти колюся кальцієм.
Такі прохання не залишаються без уваги, над потребою вже працюють у громаді. Незабаром аптечний пункт зможуть відкрити у приміщенні амбулаторії.
Тому ми сьогодні своїми силами, силами спонсорів, меценатів, кожного небайдужого відкриваємо, ну це дуже гучно сказано, відкриваємо, так? Намагаємось реабілітувати приміщення, які були захаращені. Сьогодні амбулаторія має в Миньківцях певне своє початок нового життя. Там ще дійсно є багато роботи, там ще дійсно є багато обладнання, меблів, які необхідно додати для більш комфортного перебування і лікарів, і безпосередньо пацієнтів.
Запевняють, покращення матеріально-технічної бази тамтешньої амбулаторії триватиме і цього року. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».